Доісторичний період від трипільської культури до заснування Києва. Близько семи тисяч років тому в мідну добу на землях України зародилася трипільська цивілізація, складова частина хліборобської цивілізації давньої Європи. Трипільці вели осідлий спосіб життя, займалися землеробством і скотарством, добували і плавили мідь, були вмілими гончарями та навіть створили власну систему знаків, яка з часом могла перетворитися у писемність. Цікаво, що коли були побудовані єгипетські піраміди і вавилонські вежі, міста трипільців уже майже тисячу років лежали в руїнах. Пізніше з глибин Азії на землі України прийшли племена скіфів. Скіфські воїни увійшли в історію як майстерні стрілки з лука. За переказами, їх перший цар отримав свій лук у спадок від батька Геракла.